Всім привіт! Кращі онлайн казино 2024. Що робить їх особливими? Про особливість, я думаю, давайте, секундочку, налаштуємося. Ставимо ставочку, у нас тут взагалі мінімальна це... Ой-ой-ой. Мінімалка у нас 10 центів. 10 центів це у мене в рахунок в USD, це десь 4,50. Давайте зразу з двадцятки підемо, щоб було цікавіше. У нас тут, секундочку, глянемо, можливо, ні, бонуска тут не купляється, тільки самому заробляється. Зараз я вам почну розказувати. Ми рубаємося на GGBet, він топ, топ, топ в Україні зараз. Багато хто з моїх і підписників грає, хто дивиться, просто залітає. Всім все подобається, тим паче, коли ми гру якусь прощупуємо, показую, я думаю, всі в захваті, тим паче там з бонусками зразу залетіти. В кожній платформі своя така якась індивідуальна особливість, ну це можливість, можна сказати, по наповненню іграми. Так, не бачу, секундочку. Давайте підкормили, чуть-чуть ще підкинемо. Особливість в тому, там в кожного різні бонуси. Є адекватні бонуси, є просто там залети там на якусь фігню. Ні бонус не відіграєш, ні фріспіна не получиш, ну, то есть шляпа шляпна. Опа. Так, 16 баксів, 16 баксів, хорошо. Це в нас десь приблизно 600 плюс. Правильно ж? Правильно, десь приблизно 600 плюс. Так, дивимось. Стартували ми з того балансу. В принципі, навіть можна буде в один момент ще рановато. Давайте я підкину назад на двадцятку. 10 прокрутів зроблю, вони все одно тут плюс-мінус можуть бути пусті, так як і є. І піднімаємо на долар ставочку. Крутим по 40. На що ще я більш-менш звертаю свою увагу? Ну, платформа, само собою, популярна, не популярна. Ось, наприклад, GGBet, ви її всюди бачите, тобто вони свою репутацію підмочувати не будуть, це 100%. Бонусна система і також віддача. Дуже багато ще віддачі від платформи. Платформа з цим справляється, є класні ігри. Я шукаю завжди, щоб було щось цікаве, щоб якісь оновлення були, якісь гайди, якісь для VP в них є персональні пропозиції постійно. Постійно є таке. Так, а ну. Валет є, зіграв 15 баксів, назад вернув. Скажу чесно, поки плюс-мінус стоїмо там плюс пару доларів, крутимося на місці, але саме основне це виловити ось цю бонуску. Ретригера виловити, а тоді буде цікаво. Я думаю, ми в один момент, давайте так як бонуски нема, давайте шагаємо ще в плюс 20 гривень.
Так, одного ретригера не вистачає. У нас тут працює або три скітера, тобто ретригер, фріспіни, або є ще бонусна гра. Чесно, я цю гру грав трішечки вже давненько. Єгипет Rebris 2. Так. Ні бонуска зараз не закривається, нічого. Ми її просто підкормлюємо поки. Давайте 60 доларів двушечку крутим. Двушечку. На ставочці 80 гривень. Давайте подивимось. Буде та віддача, яку ми від неї просимо? Буде ось та бонусна гра, чи ретригер зіграє, або це сьогодні просто не ця гра. Я її грав. Досить цікава гра, з неї витягували також. Дивіться, головне, ми пограли на такій ставочці, на такій ставочці, на такій ставочці. Пройшлись, але це, тобто, в мене є зазор на балансі, я можу пограти так. Тобто далі відталкуємося від того, що є на балансі. Граємо на мінімалці. На мінімалці можна також нормально витягнути. Просто піднімаємо в один момент, коли розуміємо, що от зараз воно піде. От тоді і граємо. Так. Так, ні, бонусна гра лишилася, що в нас тридцятка. Що я залишив на тест. Так. Окей, не цікаво. Включив автогру. Давай, бонусну гру. Давай, уже пора. Вілди бачив. Фріспіну. Ні, не надо нам. Давай, фріспін. Не бачу, ховає і не дає. Окей, зараз, друзі. Буквально вже десь воно має бути або бонуска, або фріспін, що вона просто нажене. Давай. Бачите, просто вже як зачастило дразнитися. Дразниться. Є фріспін на 80 гривнях. Супер. Плюс-мінус нам ця бонуска стала приблизно в 40 доларів. Бонуску десь на 80 гривень десь коштувала б 100 плюс. Так, дивимось. 10 фріспінів з стейком 1. Так, є в нас далі 20 фріспінів. По слабшому рахується. А, це в нас з цими скелетонами. Пам'ятаю, зараз будуть линдати. Давайте. Давайте середнє. Можливо, або... Давайте саме менше спробуємо з одним цим дятлом. Побачимо.
Так, 7 фріспінів. Нічого взагалі не попалося. Так, перша ходка, 6 баксів. Давай, закрий щось гарніше. Так, туз. 6 баксів, 12 доларів. Давай, друже, ще 4 фріспіна. Валет є. Що валет нам? Червонець ще назад підсипав. Давай, давай, ще 3 спіна. Валет нема. Валет є. 3 бакса. Дама не. Ну, давай хоч останній. І тусня. Так, тут бонуска у нас злягла. Не сильно. Ладно, друзі, в принципі, трішечки затестили, побачили, кому буде цікаво. Тобто, так, головне тут не забути виключити паузу. Бачите, не вийшло підняти, але я вам в будь-якому випадку показав, що можна пробувати. В принципі, з їхніми бонусами можна пробувати. Часто на цю гру дають деякі там бонуси, фріспіни, тому, думаю, можна поганяти. Тому всім фарту, всім удачки, друзі, всіх цілую.